Мир вам, дорогі брати і сестри! Запрошую вас на хвилинку здоров'я, і ми продовжуємо говорити з вами про мозок, а саме про таку його частину, як лобові долі. Чому ми про них говоримо? Тому що вони відповідають за інтелект, мораль, вибір, духовність людини. І для християнина дуже це важливо, щоб вони були здоровими і повноцінно працювали, щоб нам чути, розуміти і відкликатися на дію Святого Духа. Чи не так? Так. Також нагадаю, що ми визначили, що є фактори, що пошкоджують лобні долі головного мозку, і вони згруповані в 4 групи: дієта, фізична активність, наркотичні та гіпнотичні чинники. Перші два фактори ми вже розглянули. Отже, сьогодні фактор 3 – наркотичні чинники. Що ж означає слово наркотик? Воно походить від грецьких слів, що означають оціпеніння, ступор, оніміння. В повсякденному значенні це будь-яка речовина, що викликає залежність. Думаю, нам не варто зосереджуватися на більшості з них, з цих речовин, бо ми, як християни, їх не вживаємо. Але про один з них все-таки варто поговорити. І так, кофеїн. Як же діє кофеїн на мозок? Чи створює він нам якісь проблеми? Вранці, коли ми проснулися, в мозку починається активна робота нейронів, нервових клітин. Ми думаємо, щось плануємо, мозок передає масу різних команд. Читай, молись, одягайся, йди, стій, їж, дивись і так далі. І все це робота нейронів. Вони активно працюють. Паралельно з цим починає вироблятися одна цікава речовина – аденозин. Речовина, що подавляє бадьорість і викликає сонливість. Нервова система реагує на рівень аденозину, і коли цей рівень досягає своєї якоїсь критичної точки, людину починає клонити в сон. Як тільки кофеїн попадає в організм людини, симптоми сну пропадають. Чому? Тому що за своєю структурою кофеїн схожий на аденозин. Він разом з кров'ю попадає в синаптичні щілини і виловлюється рецепторами нейронів замість аденозину. І замість команди сну несе в нервову систему свою іншу інформацію – не спати. Тобто він також є ложним нейромедіатором. І так, замість команди спати ми отримуємо команду не спати. Ну і в чому ж тут біда для людини?
Щоб зрозуміти біду, трошечки історії з області науки. Ще в 19 столітті двоє вчених Лежандр і П'єрон вирішили вияснити, чи є важливим сон для мозку. Вони провели серію дещо жорстоких дослідів на собаках. Прив'язавши їх до паркана, протягом 10 днів не давали їм спати. На 10-й день тварини не могли вже ні очей відкрити, ні рухнути лапою. Їх після цього умертвляли і досліджували мозок. Свої спостереження вчені записали буквально так. У мозку робиться щось немислиме. З нейронами лобових часток відбуваються воістину страшні речі. Вони ніби щойно перенесли напад ворогів. Форма їхніх ядер змінилася до невпізнаності, мембрани з'їдено лейкоцитами, розірвано, ніби їх пожерла якась отрута. Тоді вони допустили існування такої отрути, котра зруйнувала мозок тварин, і назвали її гіпнотоксином, або, іншими словами, сонною отрутою. З часом інші вчені продовжили їхнє дослідження, і тепер вже відомо, що дійсно така сонна отрута існує. Це і є той самий аденозин. Той самий аденозин, який починає вироблятися вранці разом з активною діяльністю мозку і з часом викликає у нас сонливість. І недаремно. Чому? Тому що мозку потрібна зупинка, відпочинок, перезавантаження. Зазвичай така потреба виникає десь коло полудня. Недаремно появилось таке поняття, як сієста, полудневий сон. І ввечері, коли мозок також вже втомився. І якщо людина не задовольнить цю потребу в сні, аденозин, як отрута, починає шматувати мозок. Як же позбавитися від цього накопиченого аденозину? Дуже просто. Він сам розщепиться, знешкодиться, але тільки під час сну. Якщо замість сну випити каву або інший кофеїновмісний енергетик, сонливість щезне. І ви вже знаєте чому. Але накопичений аденозин нікуди не дінеться і помаленьку буде робити свою руйнівну для мозку роботу. Якщо провести аналогію з автомобілем, то аденозин – це гальмо, а кофеїн – блокатор гальм. Далеко заїдете без гальм, якщо вони заблоковані.
Отже, що робити, якщо протягом дня виникає сонливість? Дуже просто. Подрімати, розслабитись, постаратись ні про що не думати, хоча б хвилин 5-10, і ні в якому разі не вживати кофеїн. А якщо вранці ви не можете проснутися, як активізуватися? Перш за все, вранці сонливості у здорової людини не повинно бути. Якщо є, значить треба переглянути режим нічного сну, бо ви просто не висипаєтеся, а не насильно будити себе кофеїном, який, до речі, формує звикання. Отже, усім мудрості і правильних рішень. І на закінчення ще раз прочитаємо дуже важливу для нас цитату із Духа пророцтва, другий том. Нервові клітини мозку тісно пов'язані з усім організмом, і це є єдине середовище, за допомогою якого небо може спілкуватися з людиною та впливати на її внутрішнє життя. Все, що порушує циркуляцію електричних струмів у нервовій системі, зменшує життєву силу організму, внаслідок чого мозкова тканина мертвіє та сприйняття притуплюється. Як важливо, щоб люди, які сповідують істину, в тому числі служителі, враховували ці фактори і не заплямовували себе пороком, що розбещує душу. Амінь.